Поговоримо ще про нові заяви, які нині лунають, адже Мендель заявила, що Єрмак переконував буцімто Зеленського у відсутності загрози вторгнення з боку Російської Федерації. Так от, колишня прес-секретарка президента Володимира Зеленського Юлія Мендель прокоментувала роль Андрія Єрмака у питаннях переговорів з Росією та оцінку його діяльності міжнародними партнерами. Мендель зазначила, що до 2022 року Єрмак був одним із ключових представників української сторони у переговорах із Росією. На її переконання, саме він тоді запевнив президента, що повномасштабного вторгнення не буде. Далі буду цитувати. Ми всі забули якось, що до 2022 року Андрій Єрмак був головним переговірником з Росією, що саме він переконав Володимира Зеленського, що повномасштабного вторгнення не буде. І як він може нести головну переговірну функцію зараз, я не дуже розумію, сказала вона. Мендель також заявила, що, за її словами, довіра західних партнерів до Єрмака знизилась, ще й зважаючи на те, що Захід, в принципі, вже дуже давно йому не довіряє. Водночас вона також і додала, що теза Єрмака про відсутність загрози вторгнення з боку Росії призвела до блокування підготовки оборони та фортифікацій, щоб уникнути паніки. Ба більше, також колишня прес-секретарка Володимира Зеленського Юлія Мендель розповіла про свій досвід роботи в Офісі президента, також взаємодію з його керівником Андрієм Єрмаком. Вона зазначила, що це дуже небезпечна людина. Адже екс-речниця Зеленського заявила, що боїться за своє життя і все це через Єрмака. Колишня речниця президента Юлія Мендель назвала екс-голову Офісу президента Андрія Єрмака дуже небезпечною людиною і заявила, що боїться за своє життя. Далі буду цитувати. От зараз, коли я це говорю, мені страшно, і я щодня молюся і дякую Богу, що я жива, тому що Андрій Борисович Єрмак – це дуже небезпечна людина. Це дуже небезпечна людина. І ті, хто його знають, це розуміють. Ну і на питання, чого саме вона боїться, що саме Єрмак може зробити щось щодо неї, Мендель сказала, що у екс-голови Офісу президента є багато можливостей. Далі цитую. Від кампанії банального очорнення за допомогою там політичних технологій, запуску всяких там якихось проти тих, хто йде проти Андрія Борисовича, це або проросійський зрадник тощо. Ну і знову ж таки до того, що він має певний вплив на правоохоронні органи і створюються там кримінальні провадження на рівному місці, зрада на рівному місці і так далі, і так далі, і так далі. Я бачила чиновників, от я вам скажу, що одна чиновниця, коли вона йшла, то вона Курила, в неї тряслися руки, вона дивилася на мене і сказала: "Юлю, так не роблять з людьми. І повір мені, так багато людей йде, і скільки доль знищено через Андрія Борисовича". Вона також додала, що у 2019 році Єрмак нібито питав одного з політтехнологів США, як йому стати президентом. Далі цитую. З 2019 року Андрій Борисович вибудовував свою власну вертикаль влади. Я знаю, що в 2019 році Андрій Єрмак, будучи в Сполучених Штатах, говорив із політичним консультантом і там питав, як йому стати президентом країни. Отже, амбіції Андрія Борисовича дуже великі, зазначила екс-речник Зеленського. Ну і крім того, за словами Мендель, Єрмак нібито часто вводив президента в оману, перекручував інформацію, яку доносив до глави держави, або продавав її так, як йому це вигідно. Зокрема, вона зазначила, що нібито саме Єрмак переконував Зеленського, що повномасштабного вторгнення все ж таки не станеться. Далі цитую. Це, тобто ця інформація про те, що Єрмак запевнив Зеленського, що Росія не нападе, не зі ЗМІ. У мене достатньо багато зв'язків залишилось. Мені це говорила не одна людина, яка близько долучена до того, що відбувається, підсумувала Мендель. Вона також і говорила загальними фразами, посилалась на свій досвід, зв'язки, але не надала жодних деталей, які підтверджували її слова. Ну і, до речі, про хід перемовин попередньо лідер нашої країни зазначав, адже Зеленський заявив, що Україна як ніколи близька до миру. Знову ж таки, такі заяви лунали напередодні ще до перемовин Віткофа із рашистським диктатором Путіним. Зеленський заявив, що Україна найближче до миру, ніж будь-коли раніше. Лідер закликав Ірландію допомогти досягти справжнього миру та наголосив на потребі зберігати єдність Європи проти російської агресії. Президент України 2 грудня 2025 року вперше відвідав Ірландію з часів встановлення дипломатичних відносин між країнами. Ну і Зеленський розпочав свій виступ із подяки за постійну непохитну підтримку та допомогу українським біженцям. Президент наголосив, що долі українського та ірландського народів мають важливу схожість. Вони одні з небагатьох у Європі, які століттями боролися за право залишатися собою. Ну і він додав, що історія вже бачила подібне. І цього разу все має бути по-іншому. Нам потрібен справжній мир. Допоможіть нам досягти його і ніколи не втрачайте віру в Україну. За його інформацією, також і за інформацією певних видань, ірландські депутати відреагували на промову Зеленського бурхливими оплесками. Я думаю, ви всі бачили це відео. Ну і також Зеленський закликав тиснути на країну-агресора та вимагати відповідальності за усі скоєні злочини. Водночас він наголосив на єдності, яка сформувалася після 2022 року.
За словами президента, Україна повністю включена в процес мирних перемовин і нині ближче до миру, ніж будь-коли раніше. Ну а тим же часом і НАТО має план Б у разі провалу мирних зусиль щодо України через тиск Росії, про що вони попередньо також зазначали. Адже європейські союзники по НАТО вітають мирні зусилля американської сторони, проте сумніваються в хороших результатах. У зв'язку з цим в альянсі розглядають альтернативні варіанти на випадок провалу. Ну і про це також розповідають наші колеги, посилаючись на дипломатів із держав-членів НАТО. Один із співрозмовників розповів, що диктатор Володимир Путін навряд чи готовий відігравати конструктивну роль у переговорах. Натомість він посилив атаки на цивільну та енергетичну інфраструктуру. Інше джерело каже, що поточний момент у дипломатії вважають критичним через інтенсивність подій. Утім, чи відповідатиме це очікуванням, стане відомо після повернення Стіва Віткофа із Москви. Зазначається, що російському диктатору покажуть оновлений мирний план, про що ми вже попередньо з вами говорили. І хоч європейських представників на цій зустрічі немає, проте європейські погляди присутні за столом переговорів. Ну а щодо Європи, думки від російського диктатора Путіна ми вже з вами чули, зокрема про те, як він нібито погрожував, що якщо буде така можливість, все ж таки щодо нападу Європи. Ну і ба більше, Сибіга також уже відреагував на цинічні заяви Путіна про війну, адже попередньо перед зустрічю з Віткофом він багато заяв зробив. І так, російський диктатор Володимир Путін другий день поспіль робить заяви, які свідчать про те, що він не планує закінчувати війну. Про це написав міністр закордонних справ України Андрій Сибіга на своїй сторінці у соцмережі X. Далі буду цитувати. Вчора він сказав, що готовий воювати всю зиму. Сьогодні він погрожує морським портам і свободі судноплавства. І ці погрози спрямовані насамперед на Одесу, про яку президент Трамп говорив із великою теплотою. Росія повинна припинити це. Знову ж таки, кровопролиття, яке вона розпочала. Якщо цього не відбудеться і Путін знову плюне світові в обличчя, це матиме наслідки. Росія повинна припинити марнувати час світу, який має бути часом миру, написав Сибіга. Він додав, що Україна повністю підтримує всі зусилля, які можуть принести справедливий мир в Україні. Також він зазначив, що команди України та США разом з європейськими партнерами багато працювали і досягли важливого прогресу. Тепер настав час змусити джерело війни в Москві покласти їй край, додав Сибіга. Напередодні ж переговорів з американською стороною щодо закінчення війни в Україні кремлівський диктатор Путін зробив ряд цинічних заяв. Зокрема, він звинуватив Європу в тому, що вона висуває неприйнятні для Росії пропозиції до мирного плану щодо України. Водночас він заявив, що Кремль допускає повернення європейців до переговорів, якщо ті будуть враховувати реалії на землі. Раніше ж прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що Кремль нібито відкритий до перемовин з Україною.